Усім доброго дня, з вами Марко, і сьогодні ми будемо грати в Ringlord Saga. Угу. Так. Гна. Так. Якась страшна музика тут. Я ж на хорор скачав. Ні, напевно, ні. Так. Так. Якийсь король чи що. Ага. Це Герган. Ну, а зараз скіпну на діалоги, напевно. А зараз я на пробіл таке. Так, почекай. Ага, так, погнали. Що це за чорний чел? Так. Угу. Я нічого не зрозумів, що тут було. Ой, там управління було. Ну добре, я тут рухатися можу. Ось тут є якийсь проход. Ой. Ось бачите, в мене там щось міняється, бачите? Атака. Так. Ага. Ще. Ік. Ага, це у нас кінець місця. А сюди я можу зайти? Так. Якісь тут кімнатки є. Ага.
Ага. Ну, тут є куча персонажів. Я, напевно, не буду їх усіх тут перечисляти або просто слухати. Краще вийдемо з місця. Так. Якась. Так. О, тут ще купа таких. Бити я тут ніяк не можу. Ну реально, ніяк не. А! Ось так. Де я? Хто це? Що це за місце? Блін, знову музика як в початку. Угу. Мені зараз потрібно ще раз повертатися. Так. Ні, я туди не буду йти. Все. Ні. О, ще купа таких. А в мене. А, в мене життя відновлюється. В мене тоді це. Окей. Ось тут щось має бути. Знову. У мене життя дуже мало. То я думаю, я тут. Я надіюсь, ви будете добре, якщо я тут побуду. Так. Якась шахта чи що це? Я туди не можу зайти. Ось тут ще. Там ще є якась одна. Ось.
Так. О, тут їх багато. Так. Йо. Ну, знову. Зараз ми пропустимо. Угу. Тут є якісь, не знаю, штуки, які можуть. Якщо я зможу. Так. Я ось сюди ще не ходив. Угу. Це знову ця печерка. От в неї. Отам я бачу якісь ще якесь місто. Я думаю, що мені потрібно. А що тут? О. Ага, так. Тут. Так, я можу їх ось так обійти. Ось тут є. Хто не розуміє, тут потрібно просто клікати на. Ну, іти к самому персонажу, щоб його вдарити. Ну, знову, боже. Боже, невже я зараз з самого початку почну? Чому я не розумію? А тут може якось ну, щоб я там спавнився. Наприклад, я зараз, наприклад, ось так зроблю. Потім, потім і потім ось так. Так, це працює.
Типу, павуки дуже багато зносять. Та скільки на них потрібно клікати? Це буквально неможливо. Якщо я зараз знову там з'явлюся, це якийсь хардкор, не знаю. Я не розумію, куди мені потрібно йти. Напевно, я зараз це ще обріжу на запис. От зараз в мене є план просто йти і кудись головніше прийти. Вон там знову ці могили. Так, ось якесь місто. Так. Якийсь будинок. Угу. Угу. Тут є ще якісь кімнатки. Так, тут нічого немає. Мені, походу, в цій локації більше нічого, крім одного персонажа, немає. Я надіюсь, тут будуть якісь чекпоінти. Щоб я не бігав туди-сюди. Якийсь камінь. Якась. Боже. Він теж як оцей павук зноситься. О, Боже, я не хочу в це грати, тому що тут немає зовсім чекпоінтів. Як в The Ice Caves. Бо тут ніде немає їх. Ніяк. Просто я думаю, це відео зовсім на годину там затягнеться. Тут іншого виходу немає. Виходу немає ніякого. От зараз мій план. От серйозно, як це розробники проходили? Скажіть мені. Я знову тут, там, де я і був.
Просто біжимо. Блін. Якщо я сюди піду, то тут цей павук. Знову ці слайми. А от що це за статуя? Я тут можу кудись пройти? Я тут був. Та боже, я цей ліс. Тут буду блукати дуже довго. Ну там я бачу ще якісь міста. Там якась скриня. Ось якийсь домик. Банк. Ну це, походу, знову якась безполізна якась штука. Ну, буквально, тут усі міста не дають нічого буквально. І мені от зараз потрібно знову повертатися. Чого? Ну блін, я вже задовбався. Я вже не хочу. Я не хочу. Ну, серйозно, самі і скачайте цю гру або завантажите в стімі. І ви самі зрозумієте потім, наскільки це складно. У мене ще перед носом тут мікрофон стоїть. Із-за чого я нічого тут не бачу. От як мені туди пройти? Так це неможливо. І тут тупік. Ага. Ну, серйозно, я пройшов на самий старт. Так.
От я ходив сюди. Сходимо вниз. Якийсь мішочок. 30 золотих коїнів якихось. Але що це? Але є одне питання, навіщо мені ці коїни потрібні? Ось іще якесь. Це вже якесь інше місто. Вони мене. Так, вони мене дуже сильно б'ють. Це зомбі. І от зараз я на самій першій локації спавнюсь, так? Будь ласка, скажіть мені, напишіть в коментарях, як тут робити усе, що. Ну, усе, щоб можна було. Ну, щоб могло гратися нормально. Тому що єдиний спосіб — це обходити тут усіх. І типу, щоб вони вас ніяк не трогали. От зараз я просто куди можна йду. А там я знову був. Ось тут можна пройти. Так, воно мене так не. Оця скеля, вона і краще. Так, це я знову сюди прийшов. Це якийсь прикол. От к скелям таким краще не підходити, тому що вони вас з одного вдару вб'ють. А це що? А якщо я інтро? Ні. Так, я знову тут. Мгм.
Угу. І це, дайте вгадаю, це самий старт. Так. Але я вниз не ходив. Ось сюди я не ходив. Так. К цій штуці не потрібно підходити. Так, тут тупік. Ось. Так, ось тут зомбі. Давайте я краще в наступній серії пограю. Тому що це якийсь капець, серйозно. Це буквально неможливо. Давайте, напевно, на цьому закінчимо. З вами був Марко. Дякую, що дивилися. І усім до нових зустрічей.